Друзі, усім привіт! Сьогодні не дуже незвичайний випуск, тому що я хочу вас познайомити з своєю роботою, адже я не тільки працюю в дворі в себе, а ще й працюю на роботі. Хочу вам показати, як відбуваються мої звичайні будні перед концертами. І пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Погнали! Так, яблука вже згнили, тепер черга помідорів. Але насправді в нас просто була дуже погана погода, дощі, і воно просто не висохло, а пригнило. Тому ми їх викидаємо, так як в нас, в принципі, ще нападаних яблук дуже багато. На їх місце зараз я зроблю помідорки. Я з помідорок не витягую серединки, тому спочатку в'ялю їх на сонечку, а потім доходять вони в мене в духовці, і так виходить, вони швидше висихають і трошки економиться електроенергія. Вже має бути хороша погода, тому помідори <laughs> мають висохнути. Ось так я ріжу помідорки на двоє, відрізаю все лишнє, над'їдене комахами, або там вона трошки перебилася. Все це я видаляю. Викладаю одну біля одної помідорочку. Заповнюю всі три дечка, на жаль, у мене їх тільки три, помідорками, солю і викладаю на сонечко. Ось наш триптих, ось наша дежурна марля чистенька. Зараз я накрию, щоб мухи не сідали, не обкакували наші помідори. І в мене там ще помідорки залишились, надіюсь, що ще цих чотири сонячних дні теплих нам вистачить, щоб вони гарненько підвялилися. Так що слідкуйте, дуже смачно. Хоп! От і все. Чекаємо. Да-да, хоп-хоп. Розгортаю, бо забула посолити просто-напросто. Так. Чик. Посолити, бо приправки пізніше я сиплю, а солю одразу, тоді вони сохнуть трошки швидше. Ну, фізика, хімія, чи що воно там таке. Так, присипаю солькою.
Присипали солькою. Оса, тікай. Тікай, я знаю твої. Ну, а тепер хоп. Цього року ще хочу спробувати засушити малину, якщо вистачить сонячних днів у вересні. Ну, і не тільки сонячних, а ще й тепла. То залишайтесь зі мною, подивитися. Можливо, я все-таки ще й малинку підсушу. Насичений день перед концертом, треба ще по водичку сходити, потім ще поробити хатніх справ та збиратися на сам концерт. Купила вії, але вони, на жаль, не, не, не такі, як я зазвичай купую. Так що не знаю, чи вони мені толком підійдуть, чи ні. Бо я люблю ось такі. Ці вже старі, погано чіпляються. Старенькі, але якщо зараз ці будуть погані, то я буду старі купляти. Якось так ось це виглядає. <laughs> Ще мені треба рум'яна, ну це я вже буду робити на роботі. Зараз ще полакуюся, тому що в нас сьогодні такі великі ковпаки. Головні убори величезні, і вони будуть прикривати ось так лоб. Ззаді треба волосся буде прибрати, повище опустити і хвостик. І опустити вище хвостик, <laughs> підняти вище хвостик, щоб ковпак не падав. Тут залакується, тут залакується, ззаді залакується, переодягнемося, дивіться далі. Потихеньку вдягаємося.
Ні-ні, я відео.
Бо я хотіла ще по каву піти, а ти мене гнала.
То чого ти, то чого ти не пішла?
Бо тому що ти мені сказала, іди, давай передягатися.
Правильно, треба було передягатися.
Ага, я би ще встигла каву сходити попити.
Люди добрі, я вже листя насушила, вже жолуді назбирала. Мене вже все є, я вже готова до реальної житті.
Любі підписники, шановна аудиторія, слухачі і всі ті, хто е, любить нашу Олічку. Підписуйтеся, будь ласка, на її YouTube. У неї там є дуже цікаві відео, корисні. Ось, е, якщо вам буде потрібно, як надути е, батут, е, розкласти басейн, Оля проведе короткий інструктаж. Ну, звісно, за
Ось такий насичений та дуже цікавий день у мене вийшов. Усі контакти дівчат, моїх коліжаночок, я залишу в описі до цього відео, і ви зможете підібрати собі професійну викладачку з вокалу, яка вам припаде до душі. А ви підписуйтесь, пишіть коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей!